Уявіть собі світ, де ви можете дистанційно народити власну дитину в середовищі, що імітує утробу матері. Уявіть, що ви можете стежити за станом вашого малюка за допомогою програми для смартфона на основі штучного інтелекту. Прямо зараз ви відкриєте для себе найбільш приголомшливі та революційні інновації, про які б ви ніколи не здогадалися. Дякую, що ви обрали це відео. Let's go! У сучасному житті технології розвиваються з безпрецедентною швидкістю та вражують справді неймовірними винаходами. Однією з таких інновацій є EctoLife – справжній людський інкубатор, який дозволяє парам дистанційно народжувати власну дитину в капсулі, що імітує середовище утроби матері. Я вважаю цю концепцію неймовірно захоплюючою, оскільки вона розширює можливості в галузі репродуктивних технологій. У систему вбудовано штучний інтелект, який стежить за станом дитини, і ви можете це побачити в додатку свого смартфона. Одна така лабораторія зможе вирощувати 30 тисяч дітей на рік. А тепер перенесімося в гарячу пустелю, де мільярдери будують одне з найамбітніших міст на планеті. Проект називається The Line, який народжується в Саудівській Аравії. Це місто завдовжки 170 кілометрів буде являти собою один горизонтальний хмарочос висотою 500 метрів і шириною 200 метрів. Я вважаю цю архітектуру досить унікальною. Усі вулиці будуть стиснуті в одну лінію, що дасть місцевим жителям і туристам абсолютно новий спосіб життя. Питання в тому, чи змінить це нинішню концепцію міст і динаміку міського існування. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. І нарешті, за 50 тисяч доларів ви зможете полетіти в стратосферу на повітряній кулі. Компанія Worldview вже залучила 50 мільйонів доларів і незабаром планує запустити туристичний бізнес з використанням повітряних куль. Я думаю, що це унікальний і захоплюючий спосіб побачити нашу планету з абсолютно іншої точки зору та пережити незабутні відчуття. Політ триватиме від 6 до 8 годин зі зручними кріслами та панорамним видом на нашу планету. Усі ці проекти представляють захоплюючі можливості, які дають нам технології, і очевидно, що майбутнє виглядає яскравішим, ніж будь-коли. До речі, маю для тебе ще одне цікаве відео. Тисни на кнопку праворуч і насолоджуйся. Дякую за перегляд. Bye-bye.